Mitsubishi Lancer X, як на мене, одна із самих вдалих моделей у Mitsubishi. Продавалась досить довго, була в кузові седан та хетчбек, також були комплектації з Рокфордом, а також легендарний Evolution. І сьогодні клієнт завітав, щоб покращити звук. Тож ми будемо встановлювати штатну магнітолу на Android, камеру заднього огляду і заміна акустики із заводської на Focal. Ось зняли оці гавняшки, я не знаю, їх отако, мабуть, потрібно слухати. І ставимо нормальну акустику, щоб клієнт був задоволений. По магнітолі в цю машину є два варіанти. 10-дюймовий, ось такий варіант, як забажав клієнт. Є 9-дюймовий, виглядає трошки по-іншому, ось таким чином. Тут уже, як то кажуть, вкусовщина. Вибір, власне, самих планшетів дуже великий. Як правило, всі йдуть з бездротовим CarPlay Android Auto. Є інтернет незалежний, тому онлайн-навігація, YouTube і пробки, там все, що вам потрібно. Додатки качаєте будь-які тими, що ви користуєтесь. Камера заднього виду працює ось таким чином. Кнопки на кермі працюють, гучність регулюється, звук став значно краще.
Отримуй міські послуги та виплати в кілька кліків через портал захисників та захисниць.
Зараз знайдемо.
Матеріальна допомога, реабілітація.
Активною, прозорою та
Боже, хто це? Це монатики чи що? Нормально. Те, що потрібно. Робимо такі варіанти по всій Україні.